Багаті на спортивні таланти. У дві тисячі двадцять четвертому році міські спортсмени здобули численні перемоги на чемпіонатах світу. Військовослужбовець Михайло Селіванов після важкого поранення та складної реабілітації повернувся до служби та тренувань. В результаті став чемпіоном світу з кікбоксингу.
Командир мене відпустив з військової частини Національної гвардії на чемпіонат України, де я виграв її і пройшов кікбоксинг. І е, війшов в склад національної збірної, і там ми вже звідти через місяць часу виїхали на чемпіонат світу в Італію, місто Маріна ді Карера. І там я здобув золоту медаль.
Чемпіонкою світу з джиу-джитсу у ваговій категорії до сорока п'яти кілограм стала Юлія Васенда. Незважаючи на травму, отриману під час першого поєдинку, молода спортсменка проявила силу волі та перемогла.
Складного було, напевно, те, що я зробила одну помилку і надірвала собі м'яз в коліні. Але я розуміла, що це мій перший поєдинок, і в мене ще фінал, і мені треба продовжувати боротися. От, е, єдине, оце було, що мене вибило якось трошки з колії, але я знала, для чого я сюди приїхала, я знала, що я маю зробити, і я виконала свою задачу.
Ще однією переможницею на чемпіонаті світу з джиу-джитсу серед дорослих у вазі до п'ятдесяти двох кілограм стала Діана Ломей. Спортсменка зізнається, ця перемога далась їй нелегко.
Це було дуже важко. Цілий рік виступала по різних стартах, і от там ніяк не доводилось дійти до фіналу. Це весь час були саме треті місця, от стабільно. І останні старти цього року нарешті довелося перебороти себе, виграти. І я змогла досягти цього п'єдесталу. І нарешті гімн України звучав саме з допомогою моєї роботи.
Спортсменам вручили подяки від міської громади за їхні досягнення. Відзнаки отримали тринадцять спортсменів з олімпійських видів спорту та ще двадцять шість з неолімпійських, а також тренери.
Міська влада в особі міського голови, депутатів міської ради активно, ну, долучає, розуміють це, долучаються до того, щоб були і діяли відповідні фінансові програми підтримки спортсменів.
Окрім подяк, спортсмени отримали премії. Їх виплачуватимуть щомісяця. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.